Цяся знов вправляється в формалістичних експериментах на терасі, а я скажу, що я допустився великої помилки. Виявляється, що двісті п'ятдесят це не гривень, це мілілітрів узвару, а коштувало воно всього якісь дев'яносто гривень, так що ви сорок, так що викупати нас з долгового рабства вам тут не прийдеться.
сорок.
Я скажу, що от якщо ви в Броварах хочете провести оці непевні дні невизначеності між надіями на те, що пропетляємо, і побоюванню того, що влітім, то я б вам радив в Броварах це провести на терасі оці дні осені. Воно надзвичайно мило, надзвичайно осіннє. І такі, от скажу, всі броварські уяви, уявлення за японщину. От я себе уявляю таким броварським адміралом Ямамото, котрий тут зашивається в цьому міні-ландшафті. Мені дуже сподобався міні-ландшафт. І єдине, на що б я хотів поскаржитися, це те, що от нам, старим людям, не вистачає старих меню. Ася, покажи йому цю всю красу ще раз.
Ну, пока сейчас сосны покажем.
Постав мене тут. Постав мене отут, щоб я побачив оцю. Скажу, щоб, щоб ще було паперове меню, ми б тут наїли набагато більше. Я там сходив, пардон, в туалет, по дорогі видів так, таку пасту, такі ще якісь м'яса, які шашлики, і за все це, розумієте, ми ж не мали жодного уявлення. Якщо ми навчимося користуватися електронними цими їхніми меню, от що мене найбільше вражає в новому світі, який вже наступив, це відсутність паперових меню. Зрештою, це мені тільки на користь моїй фігурі і нашому бюджету. Так що, якщо вам восени хочеться ще трошки доброго настрою, завітайте на терасу, і ми це вам кажемо абсолютно безкоштовно, більше того, за наші гроші. Бай. Вимикай уже, коня, хоча ти... Ну, міні-ландшафти тут непогані, я скажу. Міні-ландшафти їм вдаються. От бачите, Ася ніяк не може розстатися з цим місцем. Це, між іншим, Женя нас сюди заманив. Стара тераса, вона відповідала ресторану в уявленні нашого хороброго Євгена Гридунова. Якийсь набор цих поддонів, якісь столи криті зеленим ковроліном. Але я скажу, що вони добре скористалися з ландшафту трикотажної фабрики. От хто б міг подумати, що трикотажка, на якій я марно пробував замовити трикотаж для Арго в Грузію, тепер дала, подарувала нам такий міні-ландшафт, міні-ландшафтний парк. І ми все-таки ми добре скористалися з броварського спадку.
Бай.